Привіт, Інна. Е, дуже радий тебе бачити.
Добрий день.
Е, ти зараз е, зі мною в ефірі з, з Об'єднаних Арабських Еміратів. Звідки саме?
З Абу-Дабі.
З Абу-Дабі. Е, добре, можеш розказати про себе кілька слів, щоб познайомити наших е, гостей з тобою?
Так, ну, мене звати Інна, мені тридцять два роки. Е, За спеціальністю, за, за випуском, скажімо так, з університету менеджер зовнішньоекономічної діяльності. Е, мал, не мала абсолютно ніякого досвіду в цій сфері, пішла е, вивч-, навчатися на е, викладача англійської, займалася репетиторством.
Угу.
Е, Потім прийшов час змінити життя. <laughs> Почала цікавитися цією сферою, авіасферою, так, і, відповідно, cabin crew. Ну, поки так.
Так. І ось тепер ти в Абу-Дабі. Де ти, в якій ти авіакомпанії зараз почала працювати?
А, почала навчатись в Етіхаді.
Навчатися? Etihad Airways. Е, чудово, це е, відома е, авіакомпанія і одна з топових авіакомпаній світу. І ну, ми, наша команда школи SkyJob, завжди дуже рада, коли е, хтось з наших учениць е, чи учнів, може хлопці теж бувають інколи, отримує роботу в такій престижній дійсно авіакомпанії. Е, добре, ну і знову ж таки, ти зараз от, е, нещодавно прибула е, в Абу-Дабі, правильно, в столицю Еміратів.
Так.
Е, добре, а е, нагадай, Інна, до речі, скільки тобі зараз років?
Ну, мені в січні виповнилось тридцять два.
тридцять два роки. Друзі, бачите, тобто, хто думає, що йому там двадцять сім чи вісім, чи там під тридцять, е, будь ласка, Інна в тридцять два роки отримала, не маючи досвіду роботи бортпровідником до того ні скільки, правильно?
Угу.
Тобто ти зовсім, зовсім іншу мала роботу в іншій сфері.
Абсолютно. Так.
Підготувалася, отримала роботу в Etihad Airways.
Ну, насправді, е, в-, от серед тих, е, учнів, які зі мною зараз так, е, навчаються, вони, е, всі приблизно там приближаються до тридцяти років. Е, в мене в групі троє тридцятидвохрічних.
О,
Ну, тобто я найстарша, але є, м, троє чоловік, яким вже виповнилось тридцять два.
о, цікаво, цікаво, так. Тобто навіть е, така тенденція, що авіакомпанія зараз навіть більш віддає перевагу таким уже більш досвідченим людям, так?
Це, мабуть, все залежить від компанії, від їхніх там requirements, да, від їхніх, е, требувань. Да.
Угу.
Але, ну, в даному випадку нам пощастило, тому що якраз, видно, в цей набір вони вирішили набирати е, трохи старших. Тому що до цього ось навіть моя roommate каже, що набирали таких досить молодих дівчат і хлопців, але потім зрозуміли, що <laughs> важковато з молодими, які не мають досвіду.
Угу.
Тому ми...
Зрозуміло.
Угу.
Е, добре, Інна, ти в нас отримала підготовку ще минулого року, в двадцять першому, так? Як тобі взагалі, чи допомогла тобі підготовка наша, наші, наші курси?
Фактично так, рівно, мабуть, рік пройшов після, навіть трошки більше вже.
Так.
А,
Ну, тобто ти не одразу, ну, після курсів, бо деякі бояться, що от я пройду курси, а буду піти на співбесіду десь через півроку чи рік, що я все забуду. Ну, знову ж таки, ти теж уже через рік тому.
е, ну, насправді, бути готовим, мабуть, не можна бути на сто відсотків, е, ну, ніколи, але, ну, для людей, які не мають абсолютно ніякого поняття, що таке авіація, що таке стюардеса, там, да, що таке, е, ну, взагалі, от, от ця сфера, е, ну, чесно, абсолютно нереально, мабуть, було би просто прийти на співбесіду.
Угу.
Ну, це має, має бути, я не знаю, там всі зірки співпасти, стати е, в одну лінію, ну, ну це, мабуть, найменша вірогідність того, що це можливо.
Угу.
Зрозуміло, потрібно бути підготовленим, потрібно е, як мінімум розуміти, так, в чому ти маєш бути одягнений, та style, який в тебе має бути, яке ти справляєш враження перше, тому що це досить важливо. Без знання, без певних знань, ну, однозначно нема чого навіть туди йти. Е, ну і далі, звісно, бути готовим до певного ряду питань, які тобі будуть задавати. <laughs> Знову ж таки, не маючи підготовки, не знаючи, чого очікувати.
Так.
Ну, може, люди, які там відвідували багато інших співбесід, може, вони і будуть розуміти, що від них хочуть почути. Але я, наприклад, завжди була self-employed, да? Ну, я один раз в мене була в моєму житті співбесіда. Тому я абсолютно не була готова до, е, до такого роду запитань, які мені, які мені задавали.
Угу.
Тому, звісно, що потрібно бути готовим. Готовим для чого? Щоб не нервувати.
Так, тобто навіть заздалегідь, щоб бути впевнений у, у багатьох моментах, що ти знаєш, що ти йдеш, тобі, ти знаєш, що тебе там чекає, правильно? Ти знаєш, як-, якою тебе людиною представити.
Як? Поінформований, озброєний. Так?
Так, це правильно. Е, так, добре, Інна. Ну, про співбесіду, знову ж таки, друзі, наша школа вчить, готує від, до співбесід від А до Я, тобто це окрема розмова, зараз ми не будемо розповідати, тому що це займе нам дуже багато часу, і не один, мабуть, ефір розказати про те, що було на співбесіді, які питання були, як це, які ситуації, які дрес-код. Тобто це, це окремий курс, це наш курс, це ми навчаємо, ми вас готуємо від А до Я, щоб ви могли прийти дійсно на співбесіду, впевнено, спокійно і пройти її.
Е, Добре, Інна, скажи, будь ласка, е, по ще таке питання, багато людей має труднощі е, навіть з англійською, тобто е, наскільки було от складно, е, якого рівня от е, треба було мати англійську, так, щоб пройти співбесіду в зарубіжну компанію типу Etihad Airways?
Е, Щоб пройти співбесіду, е, рівень може бути вище середнього.
Вище середнього.
Може бути upper intermediate, так?
Так.
А, Але, наприклад, в даному випадку, після даного Assessment Day, мені було, е, був висланий онлайн-тест з англійської, так, він складався з досить багатьох частин, він е, містив е, як аудіо записи, як аудіювання, як е, розуміння, да, comprehension тексту.
Мгм. Мгм.
Було, ну, звичайно, там по граматиці тестування, тобто було декілька блоків, вони були досить складними. Я, ну, якби з впевненістю можу сказати, що це навіть не upper, це, це вже, мабуть, вище, там сі один. Да.
Мгм, мгм.
А, я не знаю, наскільки прискіпливо вони там оцінювали відповіді, наскільки, який бал потрібно було набрати, але сам тест був дійсно складний.
Мгм.
Тому сама співбесіда, вона якби не потребувала там суперрівня, але вже тестування, ну, потребувало.
Тобто, друзі, е, такий може бути висновок, що якщо, наприклад, ви маєте е, хороший рівень англійської, як ви думаєте, наприклад, вище середнього, або ви, наприклад, були за кордоном, чи за кордоном перебуваєте, ви розмовна мова у вас ніби хороший рівень, то цього, е, як каже Інна, цього маловато. Потрібно треба це хороше знання граматики, аудіювання, це все речей.
Я навіть переб'ю вас, переб'ю вас навіть от зараз вже, коли ми сюди вже прилетіли і познайомилися, так, ну, в групі між учасниками, скажімо так, дівчата були з ю кей, чи тобто є з ю кей, навіть вони <laughs> відзивалися про цей тест, що, ну, якби не, не геть просто було, тобто носії мови.
Ого. <laughs>
Ну, зрозуміло, що правила...
Розшифрую, U K.
М?
Розшифровую, U K, United Kingdom, може хто знає, Велика Британія.
Так, так, ну, Англія, Шотландія, там різні, так.
Рідна мова. Рідна мова, так.
Угу. Тому бажано бути реально готовим.
Так, друзі, тобто, ну, знову ж таки, наша школа, ми, ми вчимо вас не тільки готуємо вас до співбесіди, е, є матеріали, багато питань, списки питань, е, теми всякі ситуативні, групових ігор і тому подібне. Під вас веде куратор особистий, це, це окремо, знову ж таки, ефір. Але англійська мова так само у нас чудові викладачі, які знають, до чого вас готувати, і у вас будуть хто в своїй мові не дуже впевнений, хто там має е, середній там чи нижчий, то треба, треба теж так само, крім підготовки до співбесіди, треба і англійську добряче готувати, тому що без неї в таку компанію не, просто не, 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 не пройдеш. Навіть хто має вище середнє, все одно рекомендую вам, все одно треба по, по, повчитися.
Діставши, діставшись уже до, до цього етапу, я розумію, що все-таки це не просто так, а дійсно навіть я зі своїм рівнем, е, ну, якби відчуваю дискомфорт у спілкуванні, тому що все-таки native спікери або люди, які проживали там в Європі, ну, я маю на увазі, які без, без, безпосередньо користувалися тільки англійською mm-hmm. у спілкуванні з іншими, вони, ну, реально виграють.
Угу.
Їм легше і спілкуватися, а спілкування досить багато впродовж ось, ну, перший тиждень у мене навчання був, дуже багато спілкування і дуже багато виникає ось такого, як, не, непорозумінь.
Угу.
Акценти, е, різні слова люди використовують, діалекти і так далі. І це все якби провокує непорозуміння між нами.
Так.
Тому чим вищий рівень, ти тим, зрозуміло, ти, ну, якби краще розпізнаєш мову, слова, значення і так далі. Ну, тобто важко, якщо ти не на відповідному рівні.
Так, тобто, друзі, розумієте, щоб отримати роботу в такій престижній компанії, таку престижну роботу, якщо ви не хочете по Європі збирати полуницю або робити якусь іншу роботу, якщо ви хочете літати по всьому світу в престижній компанії типу Etihad Airways з Еміратів, ну, чи Emirates, чи Qatar Airways, то, будь ласка, до нас на підготовку. Вже більше семи років ми працюємо, готуємо. І викладачі англійської, зокрема, у нас є Аня, яка працювала в Qatar Airways два роки. Теж, знову ж таки, ми, ми з нею говорили. Різні акценти, це все вона стикалася два роки, вона це працювала з різними людьми, з пасажирами, з тіммейтами, румейтами. Тобто це дуже важливо, щоб зрозуміти не просто викладача англійської мови, а зрозуміти різні національності, так, як вони говорять, що вони хочуть.
Угу.
Знову ж таки, рекрутер буде е, француз, е, французька чи бельгійка, і теж треба, треба добряче розуміти, бо тому що в неї там є свій, своя специфіка.
Як ви, як виявилось, найскладніше розуміти англійців.
Англійці, о, такі, вони такі дуже проста класична мова, там танкіст знає, там є.
Угу. Акцент просто нереальний. Нічого не можна зрозуміти.
Гаразд. Е, добре, Інна, а як тобі от зараз, от, ти, ти пройшла ці всі складні етапи, пройшла підготовку у нас, англійську ти вже добре, добре, що ти вже вчиш англійську, ти знала, е, ми тобі підкинули ці списки питань, ти все окей. Е, весь цей складний шлях ти пройшла, ти тепер е, вчиш, навчаєшся в Etihad Airways, проходиш первинну підготовку. Як тобі взагалі, от, ну, скажімо, коротко, в двох словах, ситуація, умови?
Коротко, в двох словах про компанію. Давайте так. Про компанію все супер підготовлено.
Так, так.
Тобто кожен наш рух скоординований, Кожна наша дія, вона по графіку, по розкладу, ну, що досить імпонує мені. Ну, якби, як <laughs> я, я, я особисто люблю, коли все чітко і зрозуміло.
Так. Дисципліна дуже.
Всі матеріали, всі е, там девайси, навіть нам ось якісь там айпади, все на світі, все було вручено кожному безпомилково, без, без затримок, без ніяких помилок. В основному. Ну, зрозуміло, там якісь мілкі питання були, але якби всі зацікавлені у їх е, вирішенні. Е, ну, якби навчання йде, воно йде, я ж кажу, по плану, досить, ну, фактично навчання в мене, безпосередньо навчання почалося тільки ось як два дні, четвер-п'ятниця. А до того було ознайомлення, документація, медогляд і так далі. А, тому, ну, якби поки ще не, не встигла окунутися прямо в цей потік інформації, але інформації досить багато. А, вимагають, ну, ще поки не екзаменів, не тестування не було, якби я не знаю, що буде і як буде, але на сьогодні вимагають досить багато інформації прочитати, вивчити. Е, начебто, ну, навчання саме шість тижнів, перший тиждень вже пройшов, тобто я розумію, що буде дуже і дуже інтенсивне е, якби поглиблення в інформацію, тому е, вони намагаються, ну, якби впихнути в нас як можна більше і більше е, інформації про, про майбутнє.
Угу. Угу.
Е, ну, все чітко і ясно в основному. Про компанію.
Е,
Про проживання тут <laughs> це окрема тема.
так.
Поки що, чесно кажучи, ну, важкувато в фінансовому плані, тому що Emirates – це не Європа. Так, це дуже дорога країна.
Так.
Е, перше і основне, це без чого ми не можемо всі жити, в принципі, вже на цій планеті, це без зв'язку. А це, а це задоволення тут досить дорого коштує. І, ну, якби продукти і так далі, все, за що не візьмись, все досить дорого. А, ну, звісно, проживання, якби, е, апартаменти надаються, ніхто за них тут не, не платить, обслуговування апартаментів так само безкоштовне, але ж, зрозуміло, харчування, там будь-яке, е, я не знаю, все supplies, да, яке тут потрібно е, на території і, і в твоїх безпосередньо апартаментах, це все залежить від тебе, що тобі потрібно, йди купуй. Ну, тобто, поки що гуляти і так далі я тут не гуляла, <laughs> бо розумію, що поки ранувато. Ну, тобто, загалом, поки про країну нічого не можу сказати, окрім того, що жити дорого.
Але, Інна, знову ж таки, ми знаємо зараз, що ти зараз пройдеш інтенсивне навчання шість тижнів, е, і ти здасиш е, випускні тести, екзамени, отримаєш е, там свідоцтво, ліцензію, і почнеться таке життя абсолютно як з ніг на голову.
Так.
Почнеться весь світ, вас одразу будуть садити на далекі рейси, я знаю. Ви будете літати по всьому світу. Будуть, будуть, я знаю, там е, будуть і Боїнги великі, і Airbus, ну, тобто почнеться, весь світ буде, буде твій, і, знову ж таки, як мені розказувала наша давня колись інструктор, яка зі мною в компанії працювала, яка в Etihad працювала щось, не пам'ятаю, три чи п'ять років, як вона висловилась, каже, так, такі ті літачки, каже, такі вони, такі вони красиві, імпозантні, такі вони новенькі, такі вони, це, каже, бізнес-клас, перший клас, вона каже, ну просто така, він як, як, як іграшка, як, як лялечка такі. Вона так каже, я так скучаю за цим.
Ну, я ж сюди летіла, я ж сюди летіла на Boeing сім вісім сім.
О, Dreamliner.
Ну, ну, це просто. При тому, що якби в економ-класі, але, ну, я за своє життя не багато разів літала, мабуть, всі літали в Єгипет, Турцію, розуміють, в яких літаках ми туди літаємо, так?
Це просто. Так.
Ну, тобто, здається, що ти все-таки в бізнес-класі летів, а не, а не в економ-класі. Тому, якби так, при-, приємно як мі-, уже як мінімум від того, де ти будеш знаходитися, серед яких людей. А, ну, якби, це варто уваги, варто якогось такого за-, задоволення для себе.
Чудово.
Так.
Чудово. Добре, Інна, дякую тобі за цю зустріч, що могла виділити час ти зараз в твоєму такому інтенсивному зараз навчанні. Що ти можеш порадити тим людям, які все ще, там, наприклад, вагаються, чи їм готуватися, чи вчити англійську, чи вчити там їх з понеділка, чи з нового року, чи взагалі готуватися до співбесіди, що ти можеш порадити?
Я вам скажу так, без англійської навіть, навіть не в сфері, а не в авіасфері, будь-де, ось проживши по відомим причинам півроку в Польщі, я розумію, що е, без англійської, ну, якщо ви хочете жити в своєму місті і нікуди більше з України ніколи не виїжджати, це, будь ласка, ваш вибір вам, ну, в принципі, англійська може ніколи не знадобиться. Але якщо ви хочете чогось більшого, побачити, почути, познайомитись, вивчити, без англійської, навіть, навіть в Польщі, я ж кажу, пробувши там певний час, постійно спілкуючись з різними людьми, вони всі спілкуються англійською на досить непоганому рівні.
Угу.
Тобто це показник освіченості всієї нації. Да? Відповідно, в авіа тут взагалі іншої мови, крім англійської, немає. Тут всі від продавця в магазині до прибиральника, я не знаю, всі, всі, всі розмовляють англійською. Тобто це, це, мабуть, ну, якби порада для всіх підвищити свій рівень освіченості і розвиненості.
І чим раніше почати вчити мову, тобто не відкладати, тому що англійська, вона, знову ж таки, друзі, це не то, що ви купуєте телефон новий iPhone, і він у вас є.
Без англійської.
Англійська, вона, на жаль, вона не вчиться за день, за два, за тиждень, за, навіть за місяць. Це певний час.
Ну, я ось приклад, будь ласка, все життя там репетитори, навчання, ну, все-таки зовнішня економічна діяльність мала на увазі вивчення англійської також, потім самостійне вивчення і підготовка до викладання, і мій рівень все одно не настільки високий. Зрозуміло, найкраще жити в середовищі і спілкуватися. А якщо самостійно, ну, я маю на увазі не в середовищі вивчати, то бажано цьому присвячувати не менше трьох-чотирьох годин на тиждень, не менше.
Так.
Якщо ви хочете за дві години вивчити на тиждень вивчити англійську, це нереально.
Друзі, ви чули Інну, come on, будь ласка, викладачі є, є ще місця, Івані, яка в Катар працювала, інші викладачі, які з нуля вас можуть з нуля потягнути, так, це займе якесь півроку, а може більше, але тим не менше. Почнете завтра, буде через півроку вже будуть інші перспективи.
Зі мною, зі мною зараз навчається дівчинка Тайка, яка повідомила нам, що вона за рік, ну там на якісь питання були з її попередньою професією, вона вирішила, що вона хоче йти навчатися, ну, потрапити в якусь авіакомпанію, і вона за рік вивчила мову.
Так.
Так що абсолютно все реально.
Так. Це реально так. Добре, Інна. А от, ну, знову ж таки, англійська окей, а до співбесіди, от як у нас є курс підготовки до співбесіди, як ти порадиш людям готуватися, щоб зібратися? Щоб...
Знову ж таки, хто мав досвід, можливо, це не настільки важливо, так? Для людей, які абсолютно, ну, не мали ніякого відношення до сфери і безпосередньо, так, до cabin crew, однозначно порекомендую для того, щоб бути максимально впевненим в собі.
Угу. О,
І спокійно, без нервів, без зайвої тривоги йти на співбесіду. Як мінімум, вона дійсно додає впевненості в собі.
супер. Так, Інна, добре, дякую.
Як мінімум.
Я сподіваюся, що е, ти надихнула е, тих, хто буде дивитися це інтерв'ю, і більше людей прийде, таку гарну роботу знайде, і ми їм допоможемо, будемо раді. Будь ласка, звертайтеся, і будемо, якщо відправитесь в Емірати чи в Абу-Дабі, то е, дамо контакти наших дівчат і будете там питатися, як вас, як вам на перших порах.
Будь ласка, будь ласка, будемо дуже раді вас тут бачити.
Так, <laughs> українок, так.
Добре.
Українок, до речі, мало, тому будемо раді.
Супер.
Ну, у нас зараз так. Тому удачі всім.
Добре. Добре, дякую, удачі всім. Будь ласка, звертайтеся. А Інна, тобі удачі в закінченні навчання і успішному початку рейсу, буде на зв'язку.
Дякую, дякую.
Все, па-па.